Гадаю, ми вже близько. Здається, це тут.
Патрулю сорок і сорок два. Перевірте міський парк.
Каро, щось впізнаєш?
Ем, так, я просто...
Продовжуйте перевірку.
Просто... Все однакове.
Можливо, він нам допоможе. Пробачте, сер. Поліція Річленду. Шукаємо квартиру чоловіка. Близько тридцяти років, білий, каштанове волосся, на зріст п'ять і дев'ять футів.
Ем, пробачте, тут багато будинків і багато чоловіків підходять під цей опис. Як мешканці, так і їх родичі.
Гаразд, дякую.
В нього закриті всі вікна. В нього над ліжком завіса з вовком, і він живе з жінкою, білявка з довгим волоссям. У нього багато кліток з тваринами – птахи, щури, різні рачки, морські свинки і тому подібне.
Пробачте, міс, я...
О, і рибки були.
О, точно, це триста перша квартира, так, триста перша.
Ви можете показати сержанту, де саме ця квартира, поки я передам інформацію у відділок?
О, звісно.
Дякую.
Ходімо.
Каро, повертаємося. Ти молодчинка. Це лейтенант Роуленд. Мені потрібна машина для спостереження за квартирою триста один на Слоу-стріт п'ятнадцять тридцять два. Підозрюваний озброєний та небезпечний. Сержант Дженнінгс оглядає місце події.
Так точно, лейтенанте. Сповістимо про зловмисника всі пости.
Офіцере, повторіть орієнтири.